Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні в мене на продажі ось такий є крутезний автомобіль. Це є повністю електричний Renault Scenic. Це є сама нова генерація, сама нова модель 2024 року виготовлення. Цьому автомобілі всього лише рік. Із пробігом 14 тисяч кілометрів. Автомобіль привезений із Швейцарії. В чудовому стані, фактично максимальній комплектації, в білому перламутрі. І цей автомобіль із запасом ходу до 600 км. Дуже класна оптика, класний дизайн, досить великий, комфортний, дуже м'який по підвісці. Плюс же ж кліренс досить хороший, це вже паркетник. Ручки елегантні, які ховаються. При відкритті під наближенні до автомобіля вони взводяться для того, щоб вам зручно було зразу спіймати за ручку. Камери 360 кругового огляду, LED день ходові вогні, максимальна оптика. Всі асистенти водія, дістроніки, лінії мертві зони. Камера в вітровому, панорамний скляний дах, який тонується, так як в нових Porsche. Камери в дзеркалах, сліпі зони, Keyless Go, безключовий доступ, класні елегантні диски великого радіусу. До речі, це є 20-й радіус, і вона на 20-му радіусі дуже м'яка, дуже комфортна. І так, як бачите, ручки дверей при закритті автомобіля вони ховаються, під час їзди вони теж ховаються, при відкритті вони взводяться. Так само складаються дзеркала. Ось так все по салону. Класний, дуже цікавий салон по дизайну, підсвіточки контурні, пам'ять, комфортний вихід з салону, тобто сидіння повністю регулюється, є комфортний вихід, сидіння при виході від'їжджають дозаду. Нашивочки, все, фактично все як нове. Так, як бачите, пробіг 14 923 км на даний момент. І з зарядом 15% ще дозволяє проїхати 85 км. І це, в принципі, ще не в міському циклі. Якщо брати в розрахунок, до 93 кілометрів дозволяє цей запас ще проїхати в місті. Тобто це надзвичайно круто, дуже класні показники. Як бачите, мультимедіа система просто бомбезна, вона вже тут йде на Android. Підігріви, клімат, все регулюється ось тут. Різні додатки, Spotify, Netflix, ігри, тобто YouTube, все можна тут закачувати зразу без проблем дивитися і слухати аудіо чи переглядати відео. Apple CarPlay, Android Auto аналогічно. Мультимедіа, само собою, можна під'єднати і радіо, та і з додатків через CarPlay. І навігаційна система Google Maps теж Тут в чудовому рівні все. Також задня камера може бути також як камера або звичайне дзеркало. Це теж надзвичайно класно. І, як бачите, панорамний дах. Дуже цікаво зараз буде, я вам зараз продемонструю, як розстановується. Дивіться. Ось так розстановується. Аналогічно зараз можна його повністю затонувати. Реально, надзвичайно крутий автомобіль на свій бюджет і на свої характеристики просто клас. Ну і аудіосистема тут Harman Kardon, що дарує дійсно класне, незабутнє об'єднане звучання. Також ззаду, от зараз сидіння фактично відсунуте водійське до самого заду. І тут дуже багато місця. Реально дуже комфортний автомобіль, сімейний. І з таким діапазоном, в принципі, в ці гроші дуже тяжко буде знайти щось аналогічне. Електропривід кришки багажника, також відкриття багажника при зайнятих руках. Досить об'ємний глибокий багажничок. Тут зарядочки, все є, в принципі, все як було з заводу. Справа все аналогічно, все як нове. Ось так все виглядає. Сидіння дійсно все в чудовому стані. Панель торпеда прошита шкірою. Це брендована аудіосистема Harman Kardon. Дуже класне звучання. Ну і монітор дуже класно, гармонійно тут виглядає. Тут з правої сторони в передньому крилі знаходиться зарядний порт, повністю європейський, як бачите, CCS Combo плюс тип 2. На швидкій зарядці цей автомобіль заряджається приблизно за 20 хвилин до 80%. Ну і тип 2 трьохфазний і на 32 ампера, що дозволяє заряджати цей автомобіль з потужністю 22 кВт. Тобто за 4,5 години повністю ви його заряджаєте. Плюс цей вже автомобіль має функції V2L віддачі електрики на ваш будинок. І так, друзі, ось такий автомобільчик. Автомобіль дійсно в чудовому стані. Весь по кузову в рідній фарбі.
Новий, фактично новий автомобіль. Автомобіль всього лиш має рік в експлуатації, чистий 24 рік з мінімальним пробігом 14 тисяч кілометрів, запасом ходом під 600 кілометрів. Дуже класний, класний паркетничок, досить хороший клімат. Нове мультимедіа з Android, на Android все, ну, дійсно класно, продумано і дуже класно зроблено. Автомобіль вже буде невдовзі поставлений на облік, тобто по ньому вже не буде жодних доплат по реєстрації, адже з нового року на всі електричні автомобілі повертається пенсійний фонд при реєстрації, це десь 5% і плюс 20% ПДВ. Цей автомобіль ще завезений до нового року, тому ці платежі на нього не будуть, і він буде вже поставлений, тобто вже перереєстрація буде коштувати тільки по касі. Якщо вас цікавить такий автомобільчик, телефонуйте, автомобіль знаходиться в наявності в місті Тернополі. Слава Україні!